It's as if it turns every part of your body into the tip of a penis.
Загалом це ніби перетворити кожну частину твого тіла на головку члена.
Ого.
Це прекрасна книжка про пірсинг.
I'll lend it to you. It's a great book on piercing. Well, you see how they use that gun to pierce your ears?
Слухай, а отой пістолет, яким вуха проколюють, вони ж не використовують його для проколювання сосків.
They don't use that to pierce your nipples, do they? Get that gun.
Забудь про пістолет.
That gun goes against the entire idea behind piercing.
Пістолети суперечать самій ідеї пірсингу.
All my piercing, 18 places on my body, every one of them done with a needle.
Усі мої проколи, усі 18 дірок на моєму тілі зроблені вручну голкою.
5 in each ear, one to the nipple on my left breast, 2 in my right nostril, 1 in my left eyebrow, 1 in my belly, 1 in my neck, 1 in my clit, and I wear a stud on my tongue.
По 5 у кожному вусі, одна в соску на лівій груді, дві в правій ніздрі, одна у лівій брові, одна біля пупка, одна в губі, одна в кліторі, і ще я хочу зробити в язиці.
Пробачте, мені от цікаво, а навіщо в язиці?
Це сексуально.
Sexting helps fellatio.
Допомагає при мінеті.
Вінченцо,
Step in my office.
проходь до мого офіса. Ходи.
This is Panda from Mexico.
Це панда з Мексики.
Very good stuff.
Хороша річ.
And that's Baba.
А це бава. Інша, але так само хороша.
Different but equally good.
А оце Чоко з гір Гарца з Німеччини.
And that is Choco from the Harz Mountains of Germany.
Ціна на перші дві по 300 за грам.
Now, the first two are the same, 300 a gram. Those are friend prices.
Вважай задарма. Але ця трохи дорожча.
But this one is a little more expensive. This is 500 a gram.
500 за грам.
But when you shoot it, you will know where that extra money went.
Але щойно ти вмажешся, то одразу збагнеш, за що платив гроші. З цими двома теж все в порядку.
Now, there's nothing wrong with these. It's just real, real, real good shit.
Обидві дуже, дуже гарна шняга.
But this one is a fucking nightmare.
Але це повний ульот.
Не забувай, я щойно повернувся з Амстердама.
Remember, I just got back from Amsterdam.
Я тобі хто, нігер?
Am I a nigger? Are we in England?
Чи може ми в Інглвуді?
No.
Ні.
You are in my home.
Ти в моєму домі.
Now, white people who know the difference between good shit and bad shit, this is the house they come to.
Саме в тому домі, до якого приходять білі хлопці, які легко розрізняють добру шнягу від поганої.
Now, my shit, I'll take the Pepsi Challenge with that Amsterdam shit any old day of the fucking week.
Та я поставлю свою шнягу проти будь-якого лайна з Амстердама в будь-який бляха день тижня.
That's a bold statement.
Смілива заява.
<laughs> This ain't Amsterdam.
Це тобі не Амстердам, Вінс.
This is a seller's market.
Це справжній ринок. Кокаїн вже нафіг здох.
Coke is fucking dead as dead.
Помер. А от героїн повертається.
Heroin is coming back in a big fucking way.
До того ж просто офігенний.
Гаразд. Дай 3 грами офігенного.
Добре.
Якщо він справді такий добрий, як ти кажеш, візьму ще на штукаря.
If it's as good as you say it is, I'll come back and buy another 1,000. I just hope that I still have some left.
Ну, сподіваюсь, у мене до того часу ще що-небудь лишиться. Але я вже видаю тобі зі своїх особистих запасів.
I'm giving you some out of my own private stash. That is what a nice guy I
Отакий я гарний хлопець.
am.
Кульки скінчились.
And out of balloons. A baggie all right?
Нічого, якщо в пакетику.
Нормально.
Гаразд. Зараз для тебе зроблю.
Honey?
Люба, принесеш мені кілька пакетиків з кухні?
Will you get me some baggies and twin sticks from the kitchen?
Добре.
Hey, what do you think about Trudy?
Слухай, а що ти думаєш про Труді? У неї немає хлопця.
She ain't got a boyfriend. You want to, hang out the other night?
Хочеш круто зависнути?
Яка з них Труді? Та з лайном на обличчі?
I want to shit in the face.
Ні, це Джоді.
No, that's Jody. That's my wife.
Це моя дружина.
Вибач, приятелю.
Man, thank you.
Та нічого.
Ні, не можу.
No, I can't anymore.
Мені треба бути в одному місці.
I gotta be someplace. All right, no problem.
Добре, no проблема.
Піду відділю.
Take a ring
Дякую, Джоді.
У тебе та сама тачка, Малібу?
О, блін. Знаєш, що якийсь підар вчора зробив?
Що?
Та бляха подряпав її.
А, це повна херня.
Ти мені про це говориш? 3 роки стояла в гаражі. Їжджу лише п'ятий день, якийсь гівнюк її подряпав.
Таких треба на місці вбивати, приятелю. Без суду і слідства. Розстріл на місці.
Хотів би я його злапати, коли він це робив. Все б віддав за те, щоб цього мудака зловити. Хай би подряпав, лиш би спіймати його.
Що за підар?
Що за херня дряпати, бляха, чужі машини? Нахер дряпати чужі машини?
І не кажи.
Це проти правил.
Дякую.
Тобі дякую. Не проти, якщо я тут вмажуся?
Ей, mi casa es tu casa.
Muchas gracias.